Ой на, ой на горі та женці жнуть, ой на, ой на горі та женці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть, а по, а позаду Сагайдачний, а по, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн, на люльку необачний. Гей, долиною, гей, широкою необачний. Гей, вернися, Сагайдачний, гей, вернися, Сагайдачний, візьми свою жінку і дай тютюн люльку необачний. Гей, долиною, гей, широкою необачний.
У світлиці Львівського радіо гості пан Ігор Вовк, президент Львівського клубу шанувальників файки. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
І креативний самурай, як він себе сам називає, Сергій Трухімович. Вітаю тебе, Сергію.
Доброго дня.
І сьогодні ми говоримо про давню традицію, забуту традицію, сьогодні гарно яку відроджують наші сьогоднішні гості. І не тільки гості, це є традиція вживання люльки. За коментарем про філософію файки чи люльки ми звернулися до народознавця, етнографа пані Ольги Наливайко.
Що я хочу сказати? Курити люльку – то ціла культура.
Угу.
І це відобразилося дуже гарно в народній творчості. От послухайте, як це народ демонструє. Курив песик файку на довгім цибушку, спалив собі вушка, а де ж то ті вушка на столі лежали, а де ж то той столик, спалив його вогник, а де ж то той вогник баба запалила, а де ж то та баба діда закурила. Виникають запитання до такої лексики, яка вже тепер мало вживана, наприклад, до слова цибух, о, що то є рослинне походження його на цибулі, цибух, і от на, на тій аналогії побудований цибух, на який закладають файку, люльку, тобто воно аналогічне теперішньому поняттю муштук. У той період, коли козаки особливо були в полі бою, не було такого поняття навіть е, робити заштрики, ін'єкції, і щоб зняти болі, теж були відповідні трави. Курювали навіть чуму хворобу. Подивіться, ми маємо кадило в церкві. Та сама функція.
відганяти.
Нещодавно ми відмітили сто двадцять років клубу, який ви очолюєте, пане Ігоре. сто двадцять років. Як довго, коли він заснувався? Ким заснований? Розкажіть.
Саме такий основний документ, котрий ми бачили, це в Перемишлі є музей файок і дзвонов називається. І там в Перемишлі є написано, що в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в Перемишлі було велике свято файки і приймали участь файкарі, члени файкарського клубу зі Львова. Ну і з цього часу ми ведемо, якраз в цьому році, то є сто двадцять років, ну якби заснування нашого клубу. Ясно, що в ці часи він колись існував, колись там занепадав, потім знову піднімався, були злети, були падіння. Ну і дійшло до нашого покоління, дійшло до того часу, коли ми, власне, взялись за те, щоб культуру споживання тютюну, і це є цілий великий пласт культури, котрий є не зовсім вивчений або зовсім не вивчений. Це є така суспільна якась формативна штука, котрої ми просто не знаємо, тому що курити файку, люльку – це не просто курити, це є спосіб життя. Файку курили герцоги, королі, царі. Ну, величезний пласт, власне, є запорізьких козаків, і там козаки курили трави для профілактики здоров'я, курили чебрець, наприклад, курили буркун. Зараз він так само до самих кращих тютюнів світових додають донник. Донник – це є той самий наш буркун, котрий росте в Україні. Козаки курили його перед тим, як йти в бій. І взагалі в кожній хаті українській колись давно, ну, були образи, ікони. В кожній хаті лежав томик Тараса Шевченка. І з другого боку десь була картина, на котрій був намальований козак Мамай. І там я собі уявляю, так як маленькі діти питали там діду, а хто це? Діду каже, це козак, от ти виросте, будеш слухняний, будеш як той козак, будеш сміливий, будеш відважний захищати свою батьківщину. І діду, а що це? А це, діду, каже, в нього, значить, шабля для того, щоб ворогів. А це, діду, а це файка. А що це файка? А це от файка козаки курили перед боєм, козаки курили під час походів. І тому це є великий такий пласт, котрий не вивчений. Я не знаю, чи він не вивчений, тому що ним не цікавий.
Коли ви згадали світлицю кожної української хати, то треба пригадати, що колись в давнину природі і саме травам відводилася окрема роль. І досить серйозно ставилися до того, які трави є в хаті. Ми знаємо, що трави людину супроводжують з маличку, з самого народження, і до купелі дітям дають, до тієї ж люльки кладуть трави, освячуються трави. Травам дуже гарна роль відводиться під час купальських забав, тому що саме квіти вирішують долі, долю тієї чи іншої пари. І коли ми сьогодні говоримо про світлицю, так, в якій і ви розказуєте і портрет Шевченка, і Мамая, то ми бачимо завжди в'язочку трав засушених, яка завжди є присутня чи освячена. Часом старі жінки сьогодні, коли на вулиці дуже серйозний грім чи якась погана погода, вони виходять з тими свяченими травами і відводять біду. Але коли ми згадуємо люльку, так, то дуже часто можна споглядати на порозі хат в Карпатах поважних людей, старих гуцулів чи гуцулок, яким вже дуже-дуже багато років. І ми бачимо їх з файками, і вони не просто курять, а вони медитують, можна навіть так сказати, вони перебувають в певному стані медитативному. І мені би хотілося все ж таки поговорити про файку як про засіб певного контакту, файка як ключ до іншого виміру. Сергію.
Я би сказав, що це в першу чергу ключ до самого себе. Тому що всі виміри і найлегший, і найпростіший шлях, ну, якщо можна так сказати, до космосу, це шлях до самого себе. І насправді люлька так, це є ритуал, певний тривалий ритуал, тому що перше це підготовка тютюну, потім, власне, куріння цього тютюну. Причому це треба дуже добре відчувати себе і відчувати люльку, щоб вона не була гарячою, щоб вона була тої комфортної температури. І кожен раз люлька куриться інакше. Залежить від того настрою, в якому ти перебуваєш. Перед тим ти був, можливо, з якимись людьми, і, можливо, є надмір тої гостроти якоїсь, тої гарячості, і люлька буде гаряча. От, ну, це якби дихання. І завершення, після того люлька має вистигнути, потім її треба почистити. Потім на два дні лишити її в спокої, там, щонайменше. Хоча є, звісно, такі люльки, які куряться на щодень, і не, ну, навіть протягом дня, які люльки. Це вже залежить від людини. Але в цілому от десь отак цей ритуал виглядає. Відповідно, і кожна люлька, вона, ну, має своє життя.
Ну, ми говоримо, власне, про трави, і якщо тютюн на Україну, ну, там Колумб привіз тисяча чотириста дев'яносто другого року, то є ліногравюри, допустимо, Яреми Вишневецького, котрий так само з люлькою, а це тоді ще тютюну якби не мало би було бути, але була люлька, ну то значить курили люди трави. І от знаменита історія, коли баба Повитуха там курила, певне, для того, щоб в ейфорію вести, ну, ту, котра народжувала жінку, щоб, ну, щоб легше було. І тому це, направду, велика добра є історія, і там є цілий пласт культури. Ті люльки, вони бувають і костяні, і дерев'яні, і кам'яні, наприклад, турецькі люльки, це є, ну, пінкові, спінки так званої, це скам'янілі рештки комах. І тому це великий пласт історії. Я хочу ще сказати дві цитати. Альберт Ейнштейн, знаменитість фізик і так далі, він казав, що люлька черпає мудрість з уст філософа і закриває рот дурневі. Ну, наш український народ каже, що дурень файки не закурить. Ну, видно, народ знає, що каже.
І коли ми згадуємо про козацьку люльку, ми можемо говорити, що люлька, файка все ж таки об'єднує цілу Україну. Вона в якійсь мірі є і в культурному минулому, і в сучасному. Але яка різниця, чи є вона ця різниця, чи це просто назви різні одного і того самого, Сергію?
Люлька – це такий предмет, та, який для куріння, він є нерозбірний, він є повністю керамічна, керамічна люлька.
Керамічний.
Файка – це та люлька, яку ми можемо розібрати окремо на мундштук і чашу для куріння.
І файка – це, скоріше, можливо, львівське слово, західне слово, тому що воно походить від німецького «пфайфен». І, власне, якщо ми говоримо про Львів, то ми говоримо радше про вплив європейських традицій, польських, австрійських на саме куріння. Там трошки інший підхід. В Європі він перейнятий від індіанців. Це та сама люлька миру. І ми маємо сліди європейської традиції у Львові, натомість є українська традиція. От тих люльок, от тих керамічних люльок з камишовою трубочкою, які зараз і в розкопках знаходяться, і люди їх відновлюють, реставрують, ставлять мундштуки з іншого матеріалу, і люльки, по яким триста-чотириста років, які знайдені в землі, прекрасно служать. І ми досі до кінця не знаємо, навіщо ці люльки були і як вони. І от ми маємо зараз нагоду. Одне з завдань нашого клубу – це займатися, власне, цими дослідницькими речами.
Тобто це не філософський клуб, як в Європі завжди було, що люлька, файка була необхідною для того, щоб входити в ці клуби і вести такі світські бесіди. Це ж
Та, звісно, філософськи, ми любимо поговорити, тобто ще якусь чарчину бурштинового напою взяти, тобто і поговорити, і подумати ми любимо.
Ні, тут ще є цікава така штука, я хочу додати. Люлька взагалі була ритуалом, і вона є донині ритуалом. Нам розказували дипломати, що в дипломатичному етикеті є таке написано, що якщо, допустимо, підписується якийсь величезний контракт, чи ще там щось таке, і раптом треба зробити паузу, ну чи погодити, що, чи там зв'язатися з якимось своїм керівництвом, то дарують тоді люльку і тютюн. І це в дипломатичному етикеті значить, що ці переговори треба відкласти на якийсь певний термін.
За етикетом, якщо людина курить люльку, це значить вона зайнята і до неї не треба звертатися.
Так.
І це, власне, розповідав нам консул австрійський ту історію, як він почав курити люльку. Справа була в тому, що йшлося про підписання якогось договору, він був просто не готовий, йому потрібно було порадитися з нашою стороною з приводу тих чи інших питань. І це дипломатично було тактично, потрібно було зробити паузу, але напряму не можна було сказати. І йому якийсь чоловік порадив, дав йому люльку, дав йому тютюн, каже, на. А за етикетом це означає, що він зайнятий, а коли він зайнятий, до нього не можна звертатися з цими питаннями. І так люлька десь дала йому оцю паузу.
і можливість виграти ситуацію.
Можливість виграти час, зрозуміти якісь речі і потім повернутися до цих питань. І я завершу все ж таки цю думку та стосовно європейського і українського сакрального значення люльки. І як він може тут поєднуватись, власне, у Львові. І в нас є можливість це поєднати. І на сьогоднішній день здоровий спосіб життя, екологічність, так, ми за ці речі, за здорове покоління. Втім, в той же ж момент варто не загубити і те важливе, що лишається, ну, те, що є в нашій історії, те, що є душею народу. Тому що, от, наприклад, в європейських клубах приїжджали, брали участь в турнірі «Галицька файка», турецькі друзі приїздили. Ну, це повага до цього, до самої люльки. І так само польські клуби, правда, Ігоре?
Ну, маємо сказати, що проблема є невмінні ставитися до цього.
Ми є, і ми як демонструємо певне ставлення. Ставлення помірковане, осмислене. І от з цими нотками філософського якогось ставлення і до самого себе, і до того світу.
Ви говорите зараз про святкування, про галицький турнір. Трішечки, хто був у гостях, ви вже назвали турецьку делегацію, польську.
Були з Білорусі наші гості, були з цілої України. Ну, зараз в зв'язку з тою політичною ситуацією там є трудно трохи, але в нас був представник з Донецька, з Луганська, котрий зараз тут у Львові. І до того був сильний такий досить знаний донецький клуб любителів люльки. Ну, цього року їх не було. От, ще повинні були приїхати словаки, але там зараз проводиться європейський відбірковий турнір в Кракові, і вони змушені були туди поїхати, але передали нам свої вітання, передали призовий фонд там трошечки про те, щоб нагадати, що вони нас люблять, шанують. Ну і думаємо, що це такий буде львівський турнір, котрий буде традиційним, будемо кожного року перед Йорданом поєднувати, ну, тому що люлька то є зв'язок з космосом, і Йордан зв'язок з космосом, воно близько десь одне до другого.
Я думаю, що я вгадала, коли сказала ключ, правда?
Так, так, так.
Ніхто знає, який ключ має бути. І пригадуємо історичний факт, все ж таки, про Тараса Бульбу. Його ставлення до люльки дуже таке історично відоме, що загубивши люльку, так, він зупинився і шукав її, тому що вважав, що її не можна залишати. Практично це стало причиною його погибелі.
Ну, там ще є така річ, що ці люльки в той час це був витвір мистецтва. Вони робились там, укладували золотом, сріблом, всякими дорогоцінними речами, і вони були спеціального дерева. Це називається люлька бріар, або по-українськи називається вереск, верескова люлька. Це є одні з кращих люльок, і в цілому світі вони рахуються. Ще є, допустимо, пінкова люлька, вона робиться тільки в Туреччині. Це знаменита турецька люлька, це скам'янілі. Є дуже зараз у нас на турнірі, це було так показово, у нас люлька турніру, і та люлька, котра видавалась, це називається морта. Це люлька з дуба, котрий дві тисячі років пролежав в землі. Він ще не став вугіллям, але вже і перестав бути дубом. Ми спеціально, до речі, ставили таке собі завдання, щоб ця наша люлька, котра буде люлька турніру, щоб вона була чисто українського виробництва. І в нас вона так і вийшла, тому що морта зроблена в Україні, з Сєвєродонецька було привезена сама морта. Львівський виробник Іван Антоненко виробив ці люльки. Муштуки так само були зроблені з українського матеріалу, і вона повністю є українська. Ну і
Тобто це є можливість для наших майстрів виходити на оцей світовий рівень.
так. Та ми, власне, хотіли ще поговорити про майстрів, то так само то є велике, тому що люльки вони є фабричні, а є і майстрові, вони як скрипочки, допустимо, це є кожний витвір.
Оце ж мова.
Ну, зараз Сергій розкаже, у нас у Львові мешкає знаменитий майстер такий, котрий входить в всі каталоги, які є європейські, але у Львові його мало знають, а його люльки мають і дипломати, і віце-президенти, і президенти.
Але повернемось до майстрів. Ви так і
От.
Майстрів називають.
назвали імені того майстра.
Е, Зенон Пальчевський. На наш, на турнірі, який проводились нещодавно, Ми якби запросили ці наших друзів, колег. Був Зенон Пальчевський зі своїми люльками, Руслан Шарига представляв, потім Іван Антоненко і його батько Олександр Антоненко, це вже якби традиція сімейна.
Олександр.
І було ще троє майстрів з інших українських міст. Кожен представив свою люльку, і знову ж таки ці наші друзі закордонні, там зразу приходилось по дві-три люльки вони купували, тому що, ну,
Це все ж таки ручна робота, так? Тому що
Ручна робота, та, і, власне, були захоплені ці турецькі наші друзі, вони не бачили таких люльок. В мене десь є ще одна японська люлька, вони металеві. Ну, правда, кажуть, що там якісь спеціальні сплави металу. Тобто люлька, вона є по цілому світу, і то є, власне, той пластик, до котрого не дуже люди звертаються, але котрий всім користуються. Ну, і чекаємо, що якісь науковці прийдуть до нас до клубу, ми їм розкажемо, вони нам розкажуть.
я думаю, що символом дипломатії офіційно треба зробити люльку.
Пасувало би так.
принаймні в тій символіці, як люлька миру. Миру і злагоди і можливості знайти скоріше те, що нас об'єднує, аніж те, що нас роз'єднує. Тому що, ну, ми можемо довгий час боротися з якимись нашими недоліками, та, але натомість ми можемо розвивати якісь переваги.
Є знаменита фотографія Сенкевича «Гуцулка з люлькою». І вона розійшлася по світу, і, власне, ну, це просто так, чомусь вона відома в світі як циганка з люлькою. Це неправда, це є наша гуцулка, ну, якась баба-повитуха, чи докторка, чи хто вона була, чи мульфарка, так.
Чи мольфарка?
Але люлька це є обов'язково. Це, направду, є зв'язок з космосом.
Я думаю, що це українські мольфари створили туманність люльки, яка є в сузір'ї Змієносця. Я не знаю, чи ви про це знаєте. В сузір'ї Змієносця є туманність люльки, яка так і називається офіційно.
Ні, ні, ні.
Вона визнана астрономами, так що я думаю, що треба скеровувати туди свої погляди. Можливо, і турнір буде колись міжгалактичний, чого ми вам і бажаємо. І нагадую, що в студії Львівського радіо були гості. Це пан Ігор Вовк, президент Львівського клубу шанувальників файки. Дякую вам, пане Ігоре.
Дякую, дякую вам.
І Сергій Трухімович, креативний самурай, але я думаю, що натхненник вашого клубу. Від себе миру і злагоди вам. З вами була автор і ведуча Наталка Криничанка.
Крізь тумани, крізь тумани, лине птахою печаль, у мережеві омани ти заплуталась, а жаль, чи стомилась від розлуки, від розлуки й самоти, і мені про тихий смуток не розкажеш більше ти, не розкажеш більше ти.
А хмари, білі хмари, летять собі удаль, якби вони забрали навіяну печаль, а хмари, білі хмари, летять собі удаль, якби вони забрали навіяну печаль. Спогад знову будить рани, на очах сльози кришталь, почуття, мов сніг, не тане, а життя біжить удаль. Чуєш ти знайомі звуки, пісня знову зазвучить, оживає в серці мука, це любов твоя горить. Ще любов твоя горить, а хмари, білі хмари, летять собі удаль, якби вони забрали навіяну печаль, а хмари, білі хмари, летять собі удаль, якби вони забрали навіяну печаль.